Доброго вечора, ми з України.
Вас вітає славне місто Білгород-Дністровськ та відома Аккерманська фортеця, яку сміливо можна назвати перлиною оборонних споруд.
Акерманська фортеця – головна історична пам'ятка міста Білгорода-Дністровського. Будівництво фортеці, яке тривало майже двісті років, завершилося у середині п'ятнадцятого століття, коли місто входило до складу Молдавського князівства.
Внутрішніми захисними мурами фортеця поділена на чотири подвір'я: цивільне, гарнізонне, кріпосне і господарче. Найдавнішою є цитадель, неприступна фортеця у фортеці.
Ліворуч від входу до цитаделі розташована в'язнична вежа або башта-темниця, яка протягом сторіч слугувала місцем ув'язнення військовополонених та непокірних підданих. Поряд з в'язничною баштою, праворуч від входу на подвір'я цитаделі, стоїть комендантська вежа. Два з трьох її поверхів оснащені громадними амбразурами, що дозволяло у потрібний час скористатися вежею як одним із могутніх бастіонів. Також тут містився комендант.
Сьогодні Білгород-Дністровська фортеця – це пам'ятка національного значення, приваблива для чисельних туристів.
Сьогодні тут розташовані зони кав'ярень, дитячих майданчиків, невеличка сцена, ринок сувенірів, монетний двір та інші розваги.